Зараз я запрошую до нас Тимура Галімова, майстра спорту України, суддю першої категорії. Він є представником турклуба «Романтик», постійно бере участь як учасник або як суддя в чемпіонатах та кубках України. Передаю вам слово.
Доброго дня. Мене чути, да? Добре?
Так, чути.
Все добре, дякую. Я сьогодні буду робити доповідь роботи судді-інспектора. Значить, по-перше, хочу показати, ну, це я буду робити через слайди, і зараз я включу демонстрацію екрану. Так. <laughs> Що ж тут треба зробити? Окно, весь екран, да? Весь екран. Поделиться. Давайте так, попробую. Так. Що, угу, зараз, хвилинку. Воно тут грузить щось. Щось видно, так? Чи ні?
Ну, демонстрацію екрану видно, однак самої презентації ще ні.
А отак?
Ось так уже видно.
Добре. Ще так, добре. А чи видно оце?
Так, теж видно.
Ну, давайте, по-перше, <clears throat> подивимось документ. Це правила зі змагань спортивного туризму, в якому пишеться, які обов'язки судді-інспектора і що йому можна робити. Ми бачимо, що в правилах є не дуже багато інформації, вона є, але вона загальна, я так розумію. Перевіряє відповідність дистанції запланованому класу, узгоджує клас дистанції своїм підписом в акту здачі прийому дистанції. Тобто у нас є акт здачі прийому дистанції. Доповідає головному судді думку щодо невідповідності недоліків дистанції. Тобто він перевіряє ці дистанції і начальнику дистанції доповідає, головному судді доповідає про це, якщо є якісь недоліки. Під час проведення змагання спостерігає за якістю суддівства. Тобто з цього можна робити припущення, що він не перевіряє, а спостерігає за діями судді на дистанції. Надає пропозицію головному судді щодо скасування помилкових рішень головної суддівської колегії на підставі помилкового трактування правил. Ну і далі тут написано. Умов або рішень.
Надає методичну допомогу головній суддівській колегії, контролює кваліфікацію роботи суддівської бригад і звітує про змагання перед керівним органом федерації, пропонує оцінку роботи головного судді змагання. Тобто у нього ще є деякі документи, котрі він до змагань повинен зробити під час змагань і після змагань. Ну, я вирішив, що треба трішки більш широко освітити роботу судді-інспектора, бо вона, мені здається, набагато ширша, ну, чим та, яка тут викладена в цих правилах. Переходимо до слайдів. Я цю доповідь буду робити через слайди. І так, робота судді-інспектора на змаганні спортивного гірського туризму. Значить, три основних етапи я бачу судді-інспектора на підготовки і проведення змагань. Це етап підготовки, етап проведення змагань і етап підготовки, звіту і оцінки. Значить, на етапі, переходимо к першому етапу, це етап підготовки до змагань. Тобто тут теж є чотири етапи. Етап ознайомлення і формування, етап первинної розробки і погодження, етап остаточної розробки і погодження і етап інформування і ознайомлення. На кожному етапі є ще підетапи. <laughs> Тобто тут доволі таки багато роботи у судді-інспектора, яку, на перший погляд, коли я був суддєю-інспектором теж на соревнованнях, то я, чесно кажучи, цього навіть і не знав, поки не став робити цей доклад. Тому будемо далі дивитись. Значить, і так, етап ознайомлення і формування. Тобто на цьому етапі суддя знайомиться з суддівською колегією, яка формується з головному судді, головний секретар судді, коли йде затвердження суддівської колегії, йде, ну, знайомлення з членами цієї колегії. Значить, встановлюється персональний контакт з членами ГСК, виконавцями окремих напрямків підготовки змагань, ознайомлюється з планом, графіком підготовки змагань і контролює виконання завдань ГСК на даному етапі. Тобто узгоджує з кожною службою змагань, суддівська бригада, служба секретаріату, Порядок інформування інспектора про виконання робіт за визначенням переліку, змісту і форм документів, часу їх надання. Тобто, виходить, суддя-інспектор на первинному етапі повинен мати дуже тісний зв'язок з усіма службами, які задійствовані в постановці дистанції, і він з ними дуже плотно повинен спілкуватися, щоб дивитись, інспектувати і, получається, контролювати дії непосредственних учасників цих змагань, підготовку не учасників, а лиц, які готують ці змагання. Так, далі йде етап первинної обробки і погодження. На цьому етапі суддя-інспектор перевіряє відповідність запропонованих дистанцій вимогам правил, технічного регламенту, положенню про змагань, перевіряє логічність дистанції, маршрути, рівень забезпечення безпеки, визначає відповідність кількості маршрутів різних видів складності класу дистанції, передбачувані рівню команд учасників. Це маленька, так, щоб я не забув, ремарка. Я бачу, що якщо він це все контролює і все перевіряє, то суддя-інспектор повинен бути дуже-дуже досвідчена людина. Якщо він перевіряє даже, <laughs> получається, головного суддю, то він даже повинен бути такого ж самого рівня, як і суддя, головний суддя і постановщики, начальники дистанції, зам по дистанціям. Так, повертаємось. Значить, аналізує на основі наданих службою дистанцій даних кожної дистанції окремо, потім всі дистанції, як вони гармонійно об'єднані в одному соревнованні. Після проведення заочного аналізу камеральної дистанції змагань разом зі суддями на дистанції і Службою безпеки проводить огляд маршрутів і дистанції на місцевості. Тобто спочатку ми бачимо це на бумагі, на папері, а потім, я так розумію, що потрібно виїжджати і дивитися, як воно все буде реально. Бо ми пам'ятаємо, що на папері воно зліва направо проходиться, а потім на <laughs> місцевості воно дистанція проходиться справа наліво. Ну, таке буває іноді. Виявляє недоліки планування розрахунків дистанції, в разі виявлення недоліків письмово інформує про них головного суддю.
Ну, от тут от письмово я не знаю, тут потрібно, чи так дійсно, ну, можливо, воно так є, а я зараз можливо, такого і немає. Можливо, тільки усно доводити інформацію, це потрібно, може, хтось там руку підніме, скаже, чи так воно правильно, чи ні. Узгоджує зміни, внесення до дистанції на підставі зауважень та пропозицій судді інспектора. Так, поїхали далі. Далі є етап остаточної розробки і погодження. На етапі остаточної розробки погодження суддя-інспектор здійснює остаточний розгляд та затвердження дистанції змагань, аналізує порядок підведення підрахунків результатів змагань, загалом їх відповідність правилам технічного регламенту, положення про змагань, перевіряє забезпечення заходів безпеки на дистанції учасників, суддів, глядачів, проводить остаточне чистове інспектування дистанції на місцевості. Ну, тобто, якщо, скажімо так, вже повністю поставили дистанцію, потрібно ще раз передивитись, чи підписаний там всі КП, там підписаний, чи зроблені там маркування, де суддівське спорядження, де можна братись, де не можна братись, контрольні лінії, контрольні зони, перевіряє документи, які характеризують дистанції. Тобто, ну, я так розумію, що це умови проведення соревнувань, там схеми дистанції, вже то, що є на місці, бо воно теж може трішечки відрізнятися, і щоб це було ну, правильно все оформлено. Може запропонувати проведення контрольного проходження дистанції. В разі виявлення недоліків під час остаточного інспектування письмово інформує про них головного суддю служби дистанції, надає пропозиції по усуненню виявлених недоліків. Ну, я так розумію, що письмово інформує, тому що можна сказати, там, типа, ось Вася там потрібно там зробити, а Вася там забув, наприклад, а потім, а там ти мені нічого не говорив, там нічого такого не було. Тому, наверно, я думаю, що, мабуть, це правильно, що письмово, якщо письмово написав, то воно вже є. Узагальнює зауваження до служби ГСК, пропонує шляхи, заходи щодо їх усунення. Інформує про них головного суддю і служби ГСК. До початку остаточного інспектування на місцевості служба дистанції повинна провести роботу по остаточному вимірюванню всіх елементів і ділянок маршрутів на всіх нитках дистанції, провести маркування, вказати їх в описі дистанції, здійснити очищення дистанції небезпечних зон. Так.
І заключний етап підготовки – етап інформування і ознайомлення. На етапі інформування суддя-інспектор перевіряє забезпечення змагань кваліфікованими суддівськими кадрами, в першу чергу суддями етапів, і перевіряє остаточну готовність служби ГСК до проведення змагань. Якщо все гаразд, починаємо змагання. І так, на етапі проведення змагань суддя-інспектор повинен прибути до місця проведення змагань не пізніше, ніж до початку комісії з допуску учасників. Тобто, ну, у нас якби це комісія вже, яка перевіряє, допускає учасників, прибуває суддя-інспектор і дивиться, чи воно так все так є, як воно є. Після прибуття на місце змагань суддя-інспектор до початку комісії перевіряє наявність, цільове використання матеріальне та фінансове забезпечення, саме коштів, спорядження, засобів зв'язку, оргтехніки, транспорту, канцтоварів, народного матеріалу тощо. Умови проживання, харчування, побутового забезпечення суддів, забезпечення місця роботи суддів, секретаріату, медичне забезпечення змагань, побутові умови. Я просто деякі слова тут, я не все читаю, я думаю, що ви бачите, і ви теж зі мною очима пробігаєте по документу і бачите, я просто основні моменти отсюда здесь називаю, щоб вложитися в час і не дуже так уже, щоб не засипали сильно. Підготовку місць для проведення відкриття, закриття змагань, нарада з представниками, місце вивішення інформації. Суддя-інспектор до проведення наради ГСК з представниками здійснює вихід на місцевість до остаточного ознайомлення зі станом місцевості, уточнює зміни у характеристики дистанції, умови їх проходження, контролює відповідність маркування дистанції, порядок їх проходження, порядок підрахунку результатів, переход команд. Я чую, що я так розумію, що судді-інспектори будуть тихо ненавидіть <laughs> ці судді, які ставлять ті дистанції, якщо він все це буде виконувати. Ну ладно, будемо <laughs> дивитись, що він потрібен робити, а там вже як ляже карта, так ляже. Ну, я думаю, що це якби в ідеалі, а потрібно, якби, щоб воно було, да, там хтось, мабуть, руку підняв, да? Зараз я не бачу все то. Так, поїхали далі.
Ні, якщо хто хоче сказати, ви говоріть, бо я чомусь тут не...
Якщо можна, Тимуре, це те, що було перераховано в пункті 2.2, воно перекликається з тим, що має робити головний суддя, суддя з безпеки.
Так.
Це не те навантаження, яке несе суддя-інспектор. Все ж таки, вимоги до судді-інспектора чітко прописані в наших правилах. І не треба йому перевіряти медичне забезпечення, наявність канцелярії і таке інше. Це не його робота. Є заступник головного судді з загальних питань. Навіщо? Головне для судді-інспектора це, якщо спиратися на правила, то це, вибачте, відповідність дистанцій запланованому класу та вимогам безпеки. От і все. А навіщо йому перевіряти наявність дипломів такого іншого? У мене все, вибачте.
Ага, зрозуміло. Добре, можливо так, да. Тоді ну, буде формуватися методичка по роботі судді-інспектора, і будемо враховувати ці зауваження, вони дуже, дуже потрібні, бо, можливо, тут є, де, ну, в цьому докладі є, ви мені говорите, да, я буду чітко так знати, можливо, що тут є якісь такі вещі, які не потрібно робити судді-інспектору.
Ти на всяк випадок ви ж прийшли мені вордівський документ, бо я все це собі не занотовую, я все це у своєму вордівському документі, я все це запам'ятовую, роблю принтскрин і все. Але все ж таки, якщо буде твій документ.
Добре, я скину, я можу даже скинути цю презентацію, її можна правити. Ось. А якщо удобно документ, я зроблю документ. Добре.
Добре, ми будемо працювати разом.
Угу, добре, дякую. Так, поїхали далі. Так, ми зупинились на пункті 2.4. Так, перевірка служби дистанції та безпеки. Суддя-інспектор перевіряє розрахунок, остаточну оцінку, бальну оцінку, суддівське обмеження часу по дистанції в цілому, пропускну спроможність дистанції, час старту на кожній дистанції, час на постановку. Ну, в общем, як проходить контролювання часу на дистанції. План, ну, самої дистанції, як вона проходить, план спрощення дистанції, наявність достаточне спорядження для облаштування дистанції, кількість та кваліфікацію. Звісно, якщо так подивитись, то можна цього і не робити суддю інспектора. Але як він скаже тоді, що дистанція відповідає чи ні, і чи правильно на цій дистанції проходило суддівство. Таке питання. Поїхали далі. З метою перевірки готовності секретаріату і служби інформації теж перевіряє суддя-інспектор, чи є вся інформація, достатньо подається для представників команд, для команд, наявності документації. Ну, понятно, да, порядок, як ця інформація доноситься. Поїхали далі. 2.6. Суддя-інспектор контролює проведення установчого семінару або інструктаж суддів головним суддєю змагань. Ну, це може пункт теж таки, може не сильно сета, бо установчий семінар проводиться до змагань і цей семінар у нас, як правило, проводить друга служба і інструктаж суддів головним суддєю змагань, це, я думаю, потрібно контролювати. Суддя-інспектор бере участь в проведенні наради з представниками команд перед початком змагань, інформацію, на якій доводиться інформація про склад ГСК. Суддя-інспектор по можливості має брати участь у всіх нарадах ГСК, в тому числі за участю представників команд. День проведення змагань на певних дистанціях після підписання акту здачі дистанції начальником дистанції, заступником головного судді, заступником головного судді з безпеки, підписує цей акт, передає його на затвердження головному судді. Здійснює контроль роботи суддів на дистанції, інформує про виявлені недоліки головного судді змагань або заступника головного судді з виду. Контролює роботу суддів на старті і фініші, взаємодію її з секретаріатом за служби інформації. Перевіряє дотримання технологічної обробки результатів секретаріатом, правильність обчислювання арифметичних значень, перевіряє порядок оголошення попереднього результату і проміжних даних про походження дистанції. В ході змагань суддя-інспектор здійснює моніторинг якості суддівства на дистанціях, але не має права робити зауваження суддям або відміняти їх рішення. Виявлені випадки некоректної роботи суддів, суддя-інспектор узагальнює і передає інформацію головному судді змагань для їх врахування при визначенні персональної оцінки суддівства суддям. В остаточний день змагання суддя-інспектор перевіряє підведення підсумків змагання, контролює підготовку нагородження, бере участь в заходах по нагородженню учасників і закриттю змагань.
А потім наступає період звіту і оцінки. Тобто на цьому етапі по закінченні змагань суддя-інспектор знайомиться з відомостю оцінки суддів змагань, пропозиціями щодо оцінки суддівства кожного судді, вносить свої зауваження щодо попередніх оцінок роботи окремих суддів та пропозиції щодо зниження, підвищення цих оцінок. За наявності неузгодження позиції щодо оцінки суддів між суддєю-інспектором та головним суддєю зазначає про це в звіті судді-інспектора змагань. Складає звіт судді-інспектора про змагання згідно з затвердженої форми звіту. До звіту рекомендується надавати аналіз протестів з зазначенням причин, які породжували та пропозиції щодо змін, які породжували ці протести, і які рекомендується внести в нормативні документи для їх удосконалення та рекомендацій по можливості використання на певних посадах суддів. Потім далі це входиться теж в етап підготовки звіту оцінки, етап звітування. На етапі звітування суддя-інспектор передає у відповідній колегії суддів і видовій комісії аналіз протестів змагань, рекомендації про можливість використання. Ага, так, зараз, хвилинку, тут може повторення йде. Бере участь у розгляді затвердження звіту про змагання на засіданні відповідної федерації або іншої організації, яка проводить змагання. Після затвердження звіту отримує довідку про суддівство. Ну, ось це я как би зробив такий розвернуту роботу, огляд роботи судді-інспектора по роботі до змагань, на змаганнях, після змагань. І я хочу сюди ще сюди включив документи, щоб бачили, які документи суддя-інспектор підписує. Тобто у нас є, ми там згадували, був акт попереднього інспектування дистанції. Це, ну, це як один із образця з соревнування 3-4 рангу 23-го року, місце проведення. Тут йде по пунктам. В принципі, воно по пунктам воно перехрещується з цим докладом, який був до того, але тут, ну, в такому ужатому віді, як сказати, зробити.
Тобто перевірка умови розміщення суддів, характер полігонів, облаштування дистанцій, забезпечення спорядження, перше місце проведення, да, і наскільки укомплектована суддівська колегія. Тобто далі другий документ – це у нас акт здачі прийому дистанції. Ну, тут чемпіонат України з спортивного гірського туризму, рятувальні технічні прийоми, в якому суддя-інспектор, ми бачимо місце проведення, місце старту, місце фінішу, коротка характеристика ділянок рельєфу, мінімальна довжина підйому, кількість видів елементів руху, максимальний перепад, контрольні часи, інтервал старту, безпека дистанції, і додаток схема дистанції. Так. І звіт судді-інспектора по чемпіонату зі спортивного туризму 3-4 ранг, в якому пункти йдуть місце проведення, умови розміщення суддів-учасників, характер полігонів, оцінка складності дистанції, облаштування дистанції, забезпечення спорядженням дистанції, забезпечення секретаріату, організація безпеки, медичне забезпечення, склад суддівської колегії. У моєму докладі я не пам'ятаю, ну, ладно, передивлюсь ще раз. Підготовка суддівських кадрів, оцінка суддівських кадрів, оцінка суддівства змагання і інформаційна підтримка змагання, нормативні документи, організація відкриття змагань, висновки за результатами інспектування і пропозиції щодо оцінки роботи головного судді та секретаріата змагання. Ну, це от три основних документи, які підписує суддя-інспектор на етапах проведення соревнувань. Ну, в принципі, то у мене все. Давайте поговоримо, що тут лишнього наговорив, і, можливо, там є у вас якісь... Так, зараз я включу. Можливо, у вас є якісь до мене пропозиції. Так, бачу, Микола Бережний.
Так, добрий день, Микола Бережний, Львівська область. Ну, мене саме більше вразило, коли суддю-інспектора убрали чи прибрали з головної суддівської колегії. У нього куча обов'язків, які він має потім бігати, шукати когось для того, щоб якісь там свої обов'язки зробити.
Так,
Тому оце для мене, ну, було таке неприємне враження після того, як не включили суддю інспектора в головну суддівську колегію. Ну, це моє таке зауваження.
Ну, у мене теж таке питання, бо я бачу, що у нього такий великий обов'язки такі, а і тут він не участвує в суддівській колегії, якось не розумію, чому так. Теж в мене таке питання є, да.
Ну, на додаток до доповіді Тимура я хочу зазначити, що ті документи, на які він посилається, акти, звіти, всі вони наведені у нас в технічному регламенті у відповідних додатках, і суддя-інспектор, коли працює на змаганнях з гірського туризму, може користуватись тими документами, там відображені ті пропозиції, ті пункти, на які треба звернути увагу і які необхідно зазначити в акті попереднього інспектування і в звіті судді-інспектора. Тому звіти за змагання з гірського туризму, які ми подаємо в колегію суддів і на розгляд потім виконкому, вони у нас досить детальні, конкретні, ну і інформативні. Все, дякую.
Дякую.
Дякуємо вам за доповідь. Було дуже цікаво.